В інсті запускав.
Так, ну що ж. Так, здається мені, що трансляція почалась, але я чогось поки що не бачу тут картинки. О, так, себе вже бачу. Інста в нас пішла, так? Е, так, Каріна, прохання, перевір, чи є звук.
Мені потрібне посилання.
А, тобі потрібно посилання. Ну, давай зараз там. Так, здається, ось це. Так. Так, е, я думаю, що я вже в ефірі. Сподіваюся, що все добре із картинкою, і з звуком. Але ми ще трошечки зачекаємо, щоб до нас долучилися е, ще е, наші е, клієнти або наші, е, наші підписники. От, і ми з вами е, зробимо розіграш е, мультиварки, а також грилю, які у нас заплановані на сьогодні. Е, Карін, ти, мені здається, щось показувала. Звук є, супер. Так, тоді, тоді я усіх вітаю. Е, вітаю усіх, хто долучається до нашого прямого ефіру. Е, Користуючись нагодою, що в нас ефір відбувається восьмого березня, хочу привітати усіх жінок з їх міжнародним святом. Хочу сказати, що я насправді дуже пишаюсь нашими українськими жінками. Вони роблять неймовірні речі. Повірте, я це знаю, в нас в Майстер Плюс половина нашого колективу – це дівчата. І більш того, вони роблять чоловічу роботу, вони консультують наших клієнтів стосовно ремонту, ну, не ремонту, а підбору запчастин до пральних машин, і роблять це дуже вдало. І я впевнений, що наші клієнти, а вони більше хлопці, вони в цьому вже неодноразово впевнювались. Отже, що в нас зараз буде відбуватися? А в нас буде відбуватися два розіграші. Перший розіграш буде розіграш мультиварки. От в мене за спиною є мультиварка, а також гриль. А в розіграші мультиварки приймуть участь усі, усі наші клієнти, а точніше навіть усі замовлення, які були зроблені на суму від е, тисяча, в мене тут є підказочки, щоб я нічого не наплутав, від тисячі п'ятисот гривень і до чотирьох тисяч. Усі всі ці замовлення, які були зроблені а, в проміжок з, ну, в проміжок лютого, з першого по двадцять дев'яте лютого включно, вони автоматично, усі клієнти з цими замовленнями приймають участь. А, а також в нас буде ще другий розіграш для замовлень, які були на суму від, здається, да, від чотирьох тисяч гривень. А, і ці замовлення приймуть участь у розіграші грилю. А, яким чином ми це будемо робити? Так. А ми це зробимо до, доволі просто. Так, я переключаю, трошечки відвертаюсь в іншу сторону, тому що в мене там великий екран, на якому я можу бачити а, деякі налаштування цього ефіру. Отже, я переключаю а, на а, свій браузер. І в мене в браузері завантажено дві сторінки. Ось перша і ось перемикаю на іншу сторіночку. І тут в нас є так званий рандомайзер. Це програма, яка рандомним... Ага, дивитися, треба не забувати ось в цю камеру. Це програма, яка а, випадковим чином обирає зі списку, який ми надали цій програмі, обирає один номер. І це буде номер заказу, який е, і переможе в нашому розіграші. Отже, в нас два списки. Один список для мультиварки, інший для е, грилю. І ми зараз натиснемо, точніше я зараз натисну на кнопочку «Згенерувати». І ми побачимо номер замовлення, яке е, виграло мультиварку. Або клієнта, да, якому це замовлення е, належить. Е, зараз я, е, Карін, ми як? Ми ж будемо зв'язуватись з нашими переможцями. Е, по черзі, чи ми будемо спочатку розігрувати обидва е, замовлення, обидва призи, так? Спочатку розіграємо, потім з, одразу з двома зв'язуємося. Добре. Отже, е, вибачте, в нас тут такі трошки є в мене запитання, адже це прямий ефір, ми це робимо спеціально в прямому ефірі для того, щоб ні в кого не було питань е, стосовно розіграшу. Отже, завантажено список. В цей список, повторююсь, попали усі замовлення, які треба. Ці списки були опубліковані вчора. Вчора були опубліковані в нас на сайті, і ці списки можна перевірити, чи є там ваше замовлення, якщо воно підходить під ці умови. Ось я вам трошечки його прокручую. І зараз натискаємо на кнопочку «Згенерувати» і побачимо трошечки правіше переможця. Поїхали. Так, отже, мультиварку виграло, чи виграв клієнт, номер замовлення в якого один мільйон сто вісімдесят сім тисяч двісті двадцять дев'ять. Так.
Добре, значить ми це лишаємо тут, да, і переходимо в інше віконечко. І тут в нас вже список з замовленнями, які приймають участь у розіграші грилю. Цей список ви також можете перевірити у нас на сайті. І ми натискаємо кнопку «Згенерувати» і отримаємо номер замовлення переможця. Отже, вітаю переможця, в, в кого номер замовлення один мільйон сто вісімдесят три тисячі п'ятсот одинадцять. І давайте спочатку спробуємо зателефонувати. Зараз я ще подивлюся в нашій системі, кому, кому належить замовлення з номером ось цим мільйон сто вісімдесят сім тисяч двісті двадцять дев'ять. Це той, хто отримує мультиварку. Так, я, мабуть, вже переключу камеру на основну. Так, дивимось. Я вибачаюсь, трошечки треба мені для цього часу. Так. Так, і мультиварку, і мультиварку у нас отримує а, Сергій з міста Теті, е, вибачте, якщо неправильно скажу, Тетіїв. А, так, це наш постійний клієнт. Він у нас, це майстер, який професійно займається ремонтом побутової техніки і закупає у нас запчастини. Вітаю, Сергію. Зараз я вам зателефоную, якщо ви бачите нас зараз. Якщо не бачите, то, то це буде для вас трошки сюрпризом. Так.
Алло.
Алло, Сергій, добрий день.
Добрий день.
Сергій, вам зручно зараз розмовляти?
Ну я в дорозі. Що ви хотіли?
А я Володимир Хатунцев, власник компанії «Майстер Плюс». Хотів би з вами декілька хвилин поговорити. Це можливо?
Ну, я не знаю, зараз попробую, я в центрі зараз, тут транспорт великий. Давайте через хвилин п'ять перезвоню.
Добре, давайте я вам за декілька хвилин зателефоную, добре?
Добре, добре.
Дякую. Так, Сергій трошки зайнятий в дорозі, він точно не дивиться наш ефір. От, ну що ж, добре, зараз його... М- Вилетіло слово з голови. Зараз його... Ну, що він зрадіє, ну як це? Ну...
Сюрприз, несподіванка.
Да, зараз, да, зараз йому зробимо сюрприз ще. Так, а ми тим часом, а ми тим часом, ми тим часом дивимось е, наше друге замовлення і дивимось, хто в нас виграв гриль. Так, я тут для себе його так скопіюю. один мільйон сто вісімдесят три тисячі п'ятсот одинадцять, вірно? Добре. Так. Так, і переможцем е, в розіграші грилю став у нас Олег е, з міста Костопіль. Так, вітаємо Олега. І зараз це теж наш постійний клієнт. Е, він також у нас е, на постійній основі купує в нас запчастини. Зараз ми йому зателефонуємо. Так. Бачите, як добре бути постійним клієнтом у компанії Майстер Плюс. Е, мало того, що ви кожен раз виграєте, коли купуєте е, запчастини доброї якості по суперцінам, так ви ще й можете виграти. Ну, в нас же це, мабуть, вже у нас така звичка, да? Кожен місяць майже розігруємо щось цікаве. Отже, ставайте постійними клієнтами Майстер Плюс і зможете вигравати е, більше, ніж просто запчастини купувати в нас. Так, Олег. Зараз. Так, головне нічого не наплутати з номером. А то зараз, навіть якщо це буде не Олег, якщо почую, що виграв гриль, стане Олегом.
Алло.
Олег?
Да.
Добрий день. Е, вам зручно розмовляти?
Да.
Е, супер. Я Хатунцев Володимир, власник компанії Майстер Плюс. Е, знаєте про таку?
Знаю.
Добре. Е, здогадуєтесь, з якого приводу я вам телефоную?
Ні.
Ні. А ви знаєте, що в нас був розіграш для наших клієнтів, які робили замовлення на суму від півтори тисячі гривень і вище?
Ну, казали мені дівчата.
Щось казали. Ну, отже, добре.
Часом акції проходять.
Е, то, так, тоді я вас вітаю, тому що ви автоматично прийняли участь в акції, тому що ва-, ну, як мінімум одне ваше замовлення було на суму більше чотирьох тисяч гривень. І ви виявились переможцем в розіграші грилю від компанії Tefal. От. І ми зараз з вами насправді в прямому ефірі. Ми от щойно зробили розіграш, і я ва-, вас вітаю з цим, з вашою перемогою.
Дуже дякую вам.
Добре. Е, так, тоді, дивіться, тоді наші дівчата з вами ще зв'яжуться і вже домовляться, як ви цей гриль отримаєте. Добре?
Угу.
Добре, а вам...
Привітайте дівчат ваших е, з святом.
О, дякую, дякую, обов'язково передам їм.
Все, дякую і вам.
Добре, і ваших тоді дівчат теж зі святом. Е, всього найкращого і дякуємо, що обираєте нашу компанію.
Дякую вам, вам теж всього найкращого.
Все. Да, до побачення.
Побачення.
Так, отже, о, з Олегом ми зв'язалися і давайте спробуємо з Сергієм е, ще раз зв'язатися. Так, Сергій — це мультиварка. Ну, точніше, переможець, який виграв мультиварку.
Алло.
Сергій, ще раз добрий день.
Ну, добре.
Ви вже можете розмовляти зі мною?
Ну, давайте.
Супер. Я ще раз відрекомендуюсь. Я Володимир Хатунцев, власник компанії Майстер Плюс.
Ага.
Хотів запитати, здогадуєтесь, чого ми вам дзвонимо?
Ні.
Не здогадуєтесь. А ви в курсі, що в, у нас в компанії в лютому місяці була акція, в якій можна було прийняти участь?
Ну, я, по правді сказати, не інтересувався.
Зрозумів. Ну, тоді я, тоді я вам розкажу. У нас в лютому місяці була акція для всіх клієнтів, які робили замовлення на суму від півтори тисячі гривень. І ви автоматично стали учасником цієї акції, е, тим, що зробили замовлення, ну, на таку суму. І е, ще трошечки більше, ви навіть виграли мультиварку в цьому розіграші. Тому я вас вітаю. От, і дякую вам за те, що обираєте нашу компанію.
Дякую, бо рад, рад почути.
<laughs> Така несподіванка приємна, так?
Ну, да, приємно.
Ну, от, добре.
Дру- Дружині подарю мультиварку
Тоді ще з нагоди ось...
Так, ще... Ви, вибачте, я вас перебив, так.
Алло, що? Ну, нічого, нічого, все добре, хорошо. Що ви кажете?
Добре, тоді ще з нагоди восьмого березня заодно вітаю ваших дівчат. От, е- і вас вітаю з е, таким призом. От, і ще раз дякую вам за те, що обираєте компанію Майстер Плюс. Сподіваємось, ви задоволені нашою роботою.
Да, задоволений.
Ну, супер.
Вчасно, все хорошо, замовляю, все красиво получаю.
Супер.
Все, все?
Супер, дяк, дякую вам. Е, тоді всього найкращого і гарного вам дня. А, до речі, да, так, наші дівчата з вами зв'яжуться і домовляться, як ви отримаєте мультиварку. Добре?
Добре, дякую.
Все, дякую, супер. До побачення.
До побачення.
Так, отож. Отож, ми розіграли мультиварку, ми розіграли гриль. Е, вітаю ще раз Сергія і Олега, а також, е, а також пропоную вам е, і надалі обирати компанію Майстер Плюс, робити замовлення, і одного часу я також вам зателефоную і привітаю вас з тим, що ви неждано-негадано стали переможцем в одній з наших акцій. Е, ще раз всіх дівчат, е, тих, хто дивиться, а також ваших дівчат, якщо ви хлопці, вітаю вас з цим міжнародним днем. Бажаю, щоб всі дівчата лишалися такі ж гарні. Ми ж знаємо, що наші українки самі, самі гарні. Отож, бажаю, щоб вони залишались такими гарними, щасливими, робили нас, хлопців, теж щасливими. А ми постараємось, щоб наш... зробити усе, щоб наші дівчата посміхалися. А, ну і, звісно, щоб їх побут був а, вилетіло з голови, радісним та комфортним. Так, все. Пока. До нових розіграшів. Так. Вимик.